Доброго дня, вас вітає Полтавщина. У нас учора був дощ. Учора цілу ніч і вдень зривався, мабуть, разів п'ять. І сьогодні пасмурненько у нас така погода. Я вирішила вам зняти подорож на моєму городі. Квітне полуничка. І ось гляньте. Ха-ха. І ось гляньте. Ах, ви ж зарази. Слимаки. Зараз посиплю. Ну, а тепер давайте перейдемо сюди. Те, що я ругала ціле літо. Ви гляньте, почало в'язати. Це щось таке маленьке. Достигати взялось, але наливається, воно було менше. Ось. Ось дивіться. Ви таке бачили? Гляньте, яке завбільшки. В пів долоні вже. І воно ж понахилялися, в'яжуть. Мої ось гляньте, які гарнюні. Ось які. Длиною вже як долонька. Тов работає, бачите, не, не залишає городу спокій. Отаку гілку вивалив. От, будь ласка, скільки перців. Паразит малий. О, дозрівають трішки і ці перчики. Он червоний, гляньте, який гарний. І тут дозріває. Ось так. В'яжуться маленькі. А ті, що слимаки понадкушували, зразу і пропадають. А ті, що ціленькі, підростають. Вон, бачите, із дірочкою. І вже пропада зразу. А поруч ціленький, то й росте. Ось, бачите, як тільки дірочка, так і пропада. Отак. Взялися перчики. Вон, гляньте, які красуні. О, як долоня.
Такі мої диньки. Уже зовсім засохло все, не знаю, чи брати, чи не брати. Вони зелені, як бубан. Будемо дивитися. Але я вам хочу показати друге. Я ще думала, що це Мінерва. Бо була одна така велика перчина і жовта. Але тепер дивіться, що робиться. Так, листочки геть. Ви дивіться, що робиться. Отаке у руку не влазить. Але воно червоне. Це маленьке. А тепер ось дивіться. Ви подивіться на це диво. О, гляньте. Гляньте, якої величини. Ви тільки подивіться на цю красу. Виходить, що це все Геркулес. Я тепер хочу. Я тепер хочу. А оце ось дивіться Барбі. Оце Барбі, вона така і є. Оце. У таких полосочках червоненьких. Вон гляньте. Не вся червона або вся біла, а у таких полосочках. Ну, Барбі я не хочу. А Геркулес хочу. І Мінерву хочу. Доведеться ще раз заказувати насіння. Ну, простячки мої, як простячки. Вон гляньте, яка гарна червона. Оце ще Барбі нахилилась. Ось, бачите? Із червоненькою полосочкою. Оце така в мене краса. На дворі це сьогодні вже п'яте вересня, а воно тільки почало мені показувати свої плоди. І що з нього вийде? Ви мені скажіть. Оце, оце, що позав'язувалось, воно достигне. Оце, що поназав'язувалося, воно оце достигне. Взялося в'язати кучами, як завжди. Ціле літо чекаєш, нічого нема, а потім воно починає кучами в'язати, а вже немає літа. Ось гляньте, що робиться. Ну і коли оце, інтересно, цей Геркулес стане Геркулесом. Оце з усіх шпиндиків. Ось.
Ото тобі таке. Огірочки мої вже все пропадають. Але сьогодні ще зірвала, мабуть, штук п'ять огірочків. І ось іще один є. Де зелений краєчечок, там вони ще й ростуть. Хай будуть. Я ще їх поки не чіпаю. Поливаю та й все. Більш нічого не роблю. Томати. Оце зодіак. Дійсно, що я з нього ж зриваю томатики. І сьогодні зняла, мабуть, штук п'ять. І так на салат потрішечку і підтримуємося. А це, не знаю, повинно бути рожеве. Якась сливка висить. Ось тут два рожевих треба зняти. Хоч на томат потерти. І чудо світу. Чудо світу теж молодці. Гляньте, і навіть ті, що вон наверху високо, і ті починають достигати і годують нас смачними томатиками. Отак. Тут щось нав'язалось маленького. Молодці. Молодці. Подобається мені цей сорт. Тепер перейшли ще до одного дива, до самосадного томату. Ось гляньте, які сливки. Дивіться. Дивіться, які грона. Ви літом у мене такого бачили? Не бачили. Ха. Ще в мене й берізка з'явилася. От щастя велике. Де ти тут, зараза, є? Сплила вже все. Це грона я вам от і не покажу. Ха, гляньте. Ви тільки подивіться, що робиться. Самосадне. Що за сливки, не знаю. Якого кольору, не знаю. І ви гляньте і далі. І є, і є. Ось тут ось томатичок, бачите, зав'язалось. І є, і є, і в'яжеться. І ось гляньте. І на пагані. І квітне, ось гляньте, яка грона.
Ніхто його не бризкав, ніхто за ним не доглядав. І гляньте, он скільки цвіту, це ж воно сто відсотків ні, нічого з нього не вийде, але ж само по собі. Сам факт. Оце така краса. Чудо світу з другої сторони. Щось якийсь червоненький. Ну, поки що все ще їмо із свого городу. Ні, я обманюю, бо купляю сливку колгоспну таку, що в магазинах. Я її дуже люблю. А в себе на городі вона, вона ніяк не виросте. Бо насіння я з неї брала, воно видно ефка. От, то, то сливочку таку я купляю, бо люблю дуже. Вже й квіточки відходять. Осінь на дворі. Що ж ти зробиш? Кабачечки. Учора зірвала. І сьогодні, он, бачите, ще є. Це на цьому кущі. А на цьому, а на цьому нічого. Ну, там теж щось квітне, но але, але, але. Нічого толкового нема. О, гляньте. Ах ти ж зараза. Вам уже спати треба. Лазити тут по городах. Ви знаєте, вже за це літо оці підкормки і обробки усякі я, мабуть, разів десять його робила. Уже ніяких сил немає. А ось гляньте, що робиться з редискою. Це ж прийдеться хоч так, хоч так її бризкати. Уже не хочу, не хочу і вию. Може, хай пропада. <laughs> І пропада жалко. І поливати не хочеться нічим уже. Дивіться, яка в мене селера гарна. Ви бачите, які кущі? Вон. Вон які вже величезні зав'язуються. Бачите? Краса. Що радує, так це капуста. Агресор. Дійсно, що його ні слимак не бере, ніяка зараза, і білокрилки в мене немає, я тільки, тільки раз обризала актофітом. І щось вона там де-не-де попригала, і все.
І така капуста, ви що? Гляньте, що робиться. Головки, головки як камінь, як камінь. Отакі умнашечки. Ось. Дивіться, мої кострубаті дині. Поряд із берізкою. Тільки берізка, мабуть, душе вже й диню. Оце ж вона ще трішки вже засохне. Ось бурячки. Гарні бурячочки. Великого мені не треба. А те, що виросло, все моє. Гарно, все гарно. Вон гляньте, які гарнюні. Ой, радує малинка. Вон які грон. Ось яка краса. Вже обриваємо. А малинка ще є і є. Красунечка моя. Красунечка. У мене цього року тут хащі. Але я нічого не обрізаю, бо так, як треба було, я обрізала минулого року. А воно все за зиму те розквітло, те засохло, те пропало, і я залишилась без дерев. Так що хай є, як є. Восени подивимось і навесні подивимось, що з них залишилось живе, а що треба прибирати. Синенькі. Гляньте, яка краса. О, квітнуть, в'яжуть, стигнуть, наливаються. Ось так. Із синенькими вчора рвала синеньких. Кукурузу вже поваляла. Кавунців вже ніяких нема. Ото один висить у мене. І все. Город потихеньку зачиняється. Морква ще є. Гарна морква. Якщо порівнювати з минулим роком, то морква як золото. Велика і соковита. Дуже гарна морква.
І кріп ожив росте. Усього потрошку. І дякувати Богу і за це. Ось так. Отака була у нас прогулянка. На цьому ми з вами прощаємось. Так, що в мене там за хазяїн? Ось дивіться на цього господаря. Гляньте. Суне. Іди сюди. О. Дня не було, щоб він не полазив у мене по грядкам. І не наробив якоїсь шкоди. Тоф. Бачите, які очі? Як кажуть, очі свинячі. Дивляться, хто знає куди. Ось так. На цьому ми з вами прощаємось. До скорої зустрічі. Усім до побачення. Усім. О, гляньте, що робить. Ти що туди поліз? Усім пока-пока.